Вже відцвітають черешні, котрі рясно-рясно зацвіли, майові черешні. Цього року усі разом черешні цвіли, майові черешні білі і прості разом цвіли і разом відцвіли. В листах Марії Яремчук її реальна присутність, все, що просила Марія у Бога і до чого молитовно прагла її душа, не загубилося у часі, а проросло і визріло у цьому саду. Сливки цвітуть дуже рясно, і прості, і рінгльоти. Також і грушки будуть родити цього року. Яблуні пускають листочки, але цвіту не буде, тому що того року дуже цвіли, зате цього року сад повинен відпочити. Діти ще посадили 10 щеп коло хати, на грядках. Це коли я була в лікарні. Щепи ще були приготовані покійним господарем, нащеплені добрими сортами яблук. Най ростуть, а діти будуть знати, що це вони зробили і будуть доглядати. А може, той весняний сад став садом пісень її сина, бо то була її мрія бачити Назарія саме таким, яким боготворила його Україна.
Наснились мальви, рута м'ята, і скрип криничний журавля, і смерекова отча хата, яку давно покинув я. Наснився сад в веснянім цвіті, струнка смерічка край воріт, і найрідніша в цілім світі матуся сива на дворі. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій Як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі святої до вуст прикладу.
Кажуть, що під купальським дощем швидко виростають діти, а потім, щоб прихилити любов, шукають у горах червону руту. Чисто вимитий світ, що пахне травами і квітами, тяжіє плодами і тримає віки на міцних родинних стінах. Саме так виглядає дитинна колиска Назарія Яремчука, яку залишила йому Марія.
В нашому обійсті є багато червоної квіточки, червона рута. Ця квіточка, вона прижилася в нашому обійсті, її привіз Назарій з гір. І ось ви бачите, ціла алейка червоної рути. Люди приїжджають туристам і просять, я даю росточків світи. Вона вже є багато по країні цієї рути, не тільки і в Польщу взяли росточки. Ось бачите, квіточка, листочки пахнуть м'ятою, квіточка сама така чарівна, як і чарівна пісня «Червона рута». Це кияни посадили цю смирічку.
О, кияни?
Кияни, ось і така красива квіточка.
Бачиш, київська смирічка.
Так, дуже гарно.
І гортензія красива. Ти знаєш, що вона ще буває темних кольорів, залежно від ґрунту. Тут вона рожева.
Ось. Бачиш, і тут
Бджілки.
бджілки
Ну і ромашки. Ромашки любимі Назарові квіти теж були колись.
приносять. Так.
Надзвичайно любив. Катя, коли поминальні дні такі оці літні, завжди приносить на могилу польові квіти і ромашечки. Він завжди за маму Бога просив, він з самого дитинства виростав під її великою опікою, тому що вона була людина, яка надзвичайно любила талановитих людей. Вона постійно просила Бога за дітей, просила Бога за Назарія.
Вона, коли практично знала, що може бути кінець дуже швидким, вона як заповідала синові, що що б не сталося, ти маєш співати, тому що мав бути концерт, і вона казала: "Ти маєш, сину, співати". Я бачила серію листів, які мати писала з лікарні додому дітям, тому що вони залишилися самі. Пані Катруся залишилася як господиня в хаті. Вона писала дітям листи і опікувалася дуже ними, давала завдання кожному там з братів. Ну, Назарію вона казала, що маєш працювати творчо.
Криниця на подвір'ї Яремчуків уже не суто родинний раритет, а те глибинне джерело, напитись з якого стало духовною потребою. Колись Марія Яремчук напувала із неї і купала дітей. І та здорова вода, окрім живильної сили, давала ще світле відчуття дому, що був невід'ємною часткою прекрасного світу. Тепер це криниця Назарія. Але джерело, що б'є в її глибинах, належить Марії. Одне ціле – син і мати. Все я думаю про дітей, коби мали добрий розум, і тогди будуть мати щастя. Коби щасливо дослужив Степан та повернув та найшов добру дівчину, і би оженився. Але це ще впереді. Надіюсь, що так і буде. Назарчик гарно співає. Я хоч не ходжу нікуди, але чую, що говорять. Він виступає на праздниках і на сцені, йому аплодують, цвіти підносять. Часом мені у хаті співає. Гарно в нього виходить. Каже: "Я вже знаю чотири пісні на баяні грати. Мамо, купіть мені баян". Нехай ще поучиться, а я потім куплю. Вони не такі вже дорогі, як раніше.
Мама – це святе для кожної людини. Ну, для Назарія, мені здається, це було неоціненний скарб його мама, тому що вона дуже його любила. Він був найменший, знаєте, найменшого в сім'ї дуже люблять. Але він дуже любив свою маму. І коли мама тяжко захворіла, він ходив такий пригнічений. І Дутківський тоді вже був керівником ансамблю. Вони приходили, відвідували. Я, на жаль, вже не застала маму Назарія живою, не пам'ятаю. Він тоді вчився, закінчував школу. Мати померла і перед смертю просила Левка Дутківського, щоб він опікувався Назарієм, щоб він допоміг стати хлопцеві на ноги. Тому що, ну, були діти, вона залишала дітей, батька вже не було, батько давно помер Назарія. Старший брат жив в Канаді. І, звичайно, що вона бачила його потяг до пісні і бачила той талант, який є, і який допоміг якому розкритися Левко Дутківський. Вона плекала надію на те, що Назарій буде великим артистом. І навіть помираючи, вона просила Назарія, щоб він не покидав співати. Це твоє життя, це твоя доля, і ти повинен продовжувати співати, не дивлячись на те, що в тебе буде на серці великий жаль за мною. Ну, і впродовж свого життя, мабуть, це і тягнуло його додому, до рідної хати, до сестер, до братів, бо тут залишилися найкращі спогади його дитинства, спогади про маму. Я думаю, що це допомагало йому жити і творити.
За дітей я рада. Добрі відгуки чути від посторонніх людей. Богдан буде учитись. Степан виробився теж. Армія – це добрий урок. Ще 10 місяців служби, надію, що будуть з нього люди, тому що він сам признає помилки до армії, котрі були в нього. Все, що гарне впереді, кажу я їм, тільки учіться і любіть працю.
Навчаючись в Росії, я вперше побачила «Смерічку» в 72-му році на «Пісні року». Я дуже зраділа, бо це мої земляки. Я вчилася в Липецьку, в Російській Федерації, і побачити земляків на всесоюзній сцені, причому з такою гарною піснею, для мене це був справжній подарок перед Новим роком.
Тече вода, тече бистра.
Ще в той час не знала, що рівно через рік я буду стояти на цій же сцені і з ними співати «Водограй».
Між гори світ широкий, тече, не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам зіграє. Ой, водо, водограй, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах води, хай розділять вони радісний сміх.
Так сталося, що я поїхала на роботу на Україну і, приймаючи участь в концерті в одному з у будинку культури, до мене підійшли за куліси керівник ансамблю Левко Дутківський, Назарій Яремчук. І сказали, що хочемо вас послухати, бо нам потрібна солістка. Я була приємно здивована і, звичайно, дуже схвильована. Зразу ж Дутківський запропонував нам попробувати пісню «Водограй» і сказав: «Ми вас беремо».
Краще я зберу джерела, зроблю з них цимбали, щоб тобі, дівчино мила, вони красно грали. Ой,
Були дуже виснажливі, я би сказала, репетиції. Ми готувалися до виступу в Москві на «Алло, ми шукаємо талант». Місяць безперервних репетицій. І через півтора десь місяця ми поїхали в Москву.
Ми стали фаворитами на центральному телебаченні. Нас запрошували не тільки виступити на сцені, ми і в колонному залі виступали, і в театрі Радянської армії, і у багатьох телепередачах.
Їх називали українськими Бітлз, однак шалена популярність Смерічки мала дещо іншу стихію всенародної любові. Позбавлена сліпого фанатизму, індивідуально прониклива, вона стала національним духовним брендом, символом цілої епохи української пісні і держави. Бо все, про що співала Смерічка, вартувало кожному українцю найсвятіших почуттів. І молода енергетика, що виростала із Карпатських гір вічно-зеленої смерічки, збуджувала цю любов і об'єднувала людей різних.
Мабуть, буковинська земля повна талантами. Оця земля, де на цьому такому маленькому клаптику землі зійшлися багато національностей. У нас поверх 100 національностей жило в Чернівцях. Мабуть, це, я так думаю, дало поштовх такому. Бо якщо подивитися на народних артистів, заслужених артистів, які зараз працюють і в Москві, і в Києві, то дуже багато із Чернівців. Ну і самі гори надихають. Назарій дуже любив природу, свій рідний край. Він дуже рвався у Вижницю. Він як виходив сюди, він каже, як я виходжу на Черемош, дівчата, мені хочеться кричати: гори, я тут, я з вами. Мій сивий Черемош, я тут, я з вами. Він дуже любив свій край.
Юність смерек, мов незрівнянний світ краси, Черемош хвилями пісню награє, ватри горять на полонині, ніби цвіт, мрія й радість і щастя в них моє. А сонце кругом далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями, гори, гори, там вдалині. Голос трембіт над верховинами дзвенить, променем зорями в небо ген зліта. Велич Карпат — це моя гордість і краса, чистими веснами серце розквіта.
Це місця, які надзвичайно любив Назарчик. Вони недалеко біля нашої хати родинної. Назарій в дитинстві сюди ходив купатися зі своїми братами, з Богданом, Степаном, ловили рибу. В той період, коли ми були малими, тоді було дуже багато риби в цій річці Черемош. Назарчик розказував, що на тій горі, з цієї гори видно наш будинок. А ось ці смерічки, ці гори Назарієві давали натхнення. Він любив приходити сюди і писати. Те все найдорожче, воно ніколи не забувається. І то найцінніші спогади.
Діти стараються, працюють і учаться, живемо ощадно, бо Богдан один заробляє. І мігла б була б і я ще зо двоє дітей колисати, ніж цю слабість колисати. Як вона мене жалить, як кропивою по усіх замках і сковує. Коли сонечко на дворі, то ні, а коли змінюється погода, то вже маюся в роботі. Діти Катруся і Назарко мають канікули і цей час стараються навести порядок у хаті і на подвір'ї. Кажуть: «Мамо, як прийдете з лікарні, то вже скрізь буде порядок, не будете журитися, що не порядок». Головне, щоб не опускалися, а старалися, бо немає гіршого від байдужості. Усьо добре, їхнє все, що гарне, впереді. Вони здорові і ні на що не нарікають. Лиш мені прикро, що не можу нічим їм помогти. Пробачте, що негарно написано, пальці в замках болять.
Таке єднання дуже велике у них було з Назарієм, тому що коли вона захворіла, їй відмовили ноги, коли вона вже лежала вдома, Назарій ходив нашими полонинами. Тут є унікальна полонина Гуцулове. До речі, під нею розташоване джерело, яке називається Назарове, тому що він постійно туди ходив, звідти носив воду матері. То він з цієї полонини хворій мамі приносив цілющі трави для того, щоб можна було зробити відвари для напоїв і для того, щоб вона могла погріти води в таких наварах. Він навіть взимку Клав сільця, у нас так називають, сільця на зайців, тому що ці шкірочки, вони були, ну, як казали, цілющими для ніг. Потім, ставши географом, він більше ніколи цього не робив, тому що казав, що йому було дуже жалко, він дуже любив природу, йому було дуже шкода всього того, що от, коли вони виловлювали цих зайченят, але робив це тільки заради матері.
Маму я не бачила. Я вже приїхала, коли я закінчила вуз, я вже не застала її. Назарій вже вчився в університеті, на географічному факультеті, і на репетиції він приїжджав вечором. Тоді у нас ходив поїзд, і зараз ходить поїзд з Чернівців вечором пізно, 8:30 вечора він йде, а то і пізніше тоді ходив. Приїжджав у Вижницю, а досвіта в 4-й годині назад. Оце так Назарій їздив, вимотувався, їздив на репетиції, назад на заняття в університет. До речі, тоді «Смерічка» була дуже популярним колективом не тільки для концертів. Раніше вони грали танці в будинку культури. І в тому стилі, який був тоді заборонений, це було загниваючого капіталізму мистецтво. <laughs> Бугі-вугі. Але у нас був дуже прогресивний тут у Вижниці перший секретар райкому комсомолу, який дозволяв це. То молодь із Чернівців, з навколишніх, з Івано-Франківщини приїжджали в Вижницю на танці. Танці були до ранку, а рано в 4-й годині молодь сідала на поїзд і від'їжджала в Чернівці на заняття. І дуже популярно було то. Ну, я вважаю, що якби не Левко Дутківський, то багато із нас <laughs> не мали би таких хороших пісень, і Україна не мала би теж, втратила теж багато, бо Левко зробив із нас, простих дівчат і хлопців, які вміли і любили співати, музикантів, яких він навчив багатьох грати, він зробив справжній шедевр. Я врахую так, що, тому що українська естрадна пісня, мені здається, справжня естрадна пісня народилася у Вижниці. Може, хтось зі мною поспорить, посперечається.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.